Усім мої вітання з Львівщини. Ранок, понеділок. І я вже на своєму городі. Все буде Україна. Привезла ось таких дві бочки і напускаю води, тому що треба постійно воду і краще не з крана підливати, а щоб вона була настояна. Крім того, в таких бочках дуже добре розводити якісь підживки. Оце була в мене така негарна бочка. Ми її помалювали. Вона була вже трохи навіть ржава. Ну, щоб надовше зберіглася, і естетично це краще виглядає. Та як я буду вирощувати помідори, огірки, то все рівно треба буде підливати. Тож обов'язково треба мати такі бочки. Крім того, в мене ще є ванна така чугунна велика, яка прикопана в землю перед теплицею, щоб завжди була настояна тепла вода. Так, я обіцяла, що покажу, які я рослинки купила. Купила я таке щось маленьке, тому що я автобусом їздила у Львів, не машиною, тому нічого великого не брала, бо важко буде везти і незручно. А їздила я спеціально у Львів купити ось таку бордюрну стрічку, бо навіть не знаю, чи в нас в городку є. Чомусь я її не бачила. Ось такої, з таким пругом на горі. Хотіла купити 15 метрів, але 15 метрів і 20 вже розібрали, бо це дешевше виходить. Чим менший метраж, тим дорожче виходить. Заплатила я за чорну таку 315 гривень, здається, чи 316. Тут є 10 метрів і висота 10 міліметрів, здається. Гнучка та еластична, зручна і проста в монтажі, стійка до сонячних променів, призначена для розмежування при облаштуванні клумб, газонів, грядок на прибудинкових територіях. Так, і стрічка Екобордюр тип 2. Там є якісь типи, і тип 3, напевно, і тип 1, і тип 2. Я, чесно кажучи, в цьому не розуміюся. А склад гранульований поліетилен високого тиску. Так, 1,5 кг важить 10 метрів довжиною і висота 103 мм точно. Діаметр трубки 13 мм. Це ось того, що йде поверху. Мені ще треба там, де стежка моя, з іншої сторони поставити цю стрічку. Зараз я вам покажу, хто не бачив минуле відео. Ось тут я дала стрічку, а з іншої сторони нема. І мені завжди цей бур'ян заходить на ось такий квітник. Тут в мене квітник всього метр має. <clears throat> Я все ж таки хочу, щоб в мене стежка була. Її треба вже знову косити. Надію, що скоро скоситься.
Я планувала, що тут буде тільки конюшина, але, на жаль, тут є маргаритки посіялися мені і трава. Ну, нічого, хай буде. А щебеню мені не хочеться тут робити. Все рівно потім цей щебінь нападає насіння і все рівно щось буде проростати. Можливо, я з часом перероблю цей квітник, тому щебінь я не буду давати. Лише на ось цю маленьку доріжку дам щебінь. А тут я не хочу, тому що в мене квітник всього з 2020 року і все в процесі. А це творчий процес. Сьогодні я так думаю, а завтра по-іншому, все міняється, тому ніяких щебенів чи інших камінчиків поки я не буду давати. Ну, а стрічку дам, бо так і воно естетичніше дивиться, і бур'ян не буде проходити на мій квітник. Чому вчора я показувала цей епіцентр і цей відділ, де продають рослинки напроти епіцентру, тому що це до мене близько. Найближча точка, де можна прогулятися і подивитися на квіточки. Біля мене недалеко є розсадник, набагато ближче, але там тільки будні дні працюють, в неділю не працюють. Мені вигідно в неділю поїхати, подивитися, те, як я їхала за стрічкою, і ще те, що мені треба було прикупити, то заодно і показала вам це відео про рослинки. Ціни там трохи завищені, ну, але інколи хочеться щось купити, ну, все рівно можливо купити щось. Дещо там є, що в інших розсадниках, можливо, немає. Що я купила? Прості дуже квіточки. Це котовник я купила. Ось так він цвіте. Щось трошки похоже ніби до лаванди. Бадан купила, тому що у всіх бадан є, а в мене немає. І я його ще ніколи не мала. Звичайно, якщо купляти на ринку, то набагато дешевше можна купити бадан, але чомусь він мені на очі не попадався, або, можливо, я просто його не помітила. Я за нього заплатила 120 гривень, я розумію, що це задорого, ну, але якщо порахувати землю, горшок, там, звісно, вони робочим платять, за оренду платять, чи як там. Тому це все входить в ціну квітки. Котовник я заплатила 114 гривень, я не знаю, чи це вартує, чи ні. Я теж не бачила в нас на ринку цього котовника, щоб хтось продавав. І ще купила таку квітку, перший раз вона мені попадається на очі. Називається Астранція Велика. Теж я заплатила 120 гривень за неї, нічого не знаючи про неї. Лише знаю, що це багаторічник.
Бо запитала там продавця, що продавала, що це багаторічник. Тому що 120 гривень давати за однорічну чи за дворічну квітку – це дорого, а за багаторічник то можна дати. Багато інформації я навіть не встигла про неї прочитати. Знаю, що вона багаторічна квітка, що її ще називають зірка, бо вона схожа на зірку. Висота від 40 см до 80 см. Побачимо, що це буде за квіточка. Поки що ось такі бутони. Сьогодні мені треба десь посадити ці квіточки. Треба подумати, куди їх посадити, хоч в мене місця багато, ну, але треба, щоб якось воно дивилося в квітнику. Привезла я свої гладіолуси. Тут такі маленькі гладіолуси, ось бачите, навіть один проріс. Усі маленькі гладіолуси, діточки, я зберігаю ось в землі сухій, в гаражі. І вони дуже добре зберігаються. Ось бачите, вони сухенькі, все нормально з ними. Тут один проріс, а так то все добре. І я їх навіть в квітнику, напевно, не буду висівати, бо я їх висіваю. Навіть не саджаю по одному, бо в мене немає часу. Я їх тут, в мене тут такий розсадничок я собі зробила для квітів. І тут я їх посію. Ну, і у мене ще є ось такі великі гладіолуси, крім тих, що я вам показувала, що проросли. Теж, можливо, сьогодні або завтра висаджу. Чекаю ще на дощ. Усім дякую за коментарі, що мені даєте поради, бо я щось за гладіолуси зовсім забула. І в нас така якась незвична погода, що мені здається, що для них ще буде дуже холодно висаджувати. Ну, але треба висадити дійсно, щоб вони гарно квітували. Так виглядають мої кущі піонів. І вчора, хто дивився відео, то кущ піонів деревовидних в дорослому такому віці коштує там 3800. А мені безкоштовно ось цих два кущі дісталися. Просто віддали мені, бо їм не потрібно було, бо вони мали дуже багато таких кущів. Квіточки ще закриті, бо ранок. Ось тут бджілка ночувала, напевно. Дуже гарні кущі. Це білий піон так зранку виглядає, просто білосніжний. Ось ця гілочка трошки відходить, я її потім обріжу і висоту обріжу, як перецвіте, і буде красивий кущ.
Так, у мене у тих аліум дуже багато. Це така декоративна цибуля, і вони цвітуть такими шарами гарними. А ось вчора я бачила, що 5 таких цибулин досить дорого коштують. Ще вам покажу свої рожеві піони. Оця квіточка була у бутоні, вже розцвіла. І зараз вже є ось одна квіточка, друга, третя. На такому кущику, який я придбала у 2020 році. І коли я придбала, то я навіть не знала, що це деревовидний піон, бо я придбала корінчик і було два маленьких листочки. Я думала, що це трав'янистий піон. І бачите, вже є 7 квіточок на такому кущику, а минулого року була тільки, здається, одна квіточка або дві. А тут я бачу, буде такий самий піон, як у мене ось там росте. Просто він ще дрібний, бо він дуже ще маленький. Біленький буде з бусковою серединою. Ну, нічого, хай буде. Я дуже здивована, що звичайні трав'янисті піони там коштують по 500 гривень. На ринку, напевно, дешевше. Я спеціально поїду і зніму, скільки коштують у нас на ринку в Городку піони. Мій експеримент не вдався з піонами, нічого в мене не зацвіло, хоч я пересаджувала осінню. Ось такі має гарні стебла гейхера, і вони мені чомусь так подобаються, вони такі дрібненькі. Я думала, що гейхера тільки ціниться листочками, бо дуже красиві листочки. І теж вона дорога, вчора була в цьому відділі, де я дивилася квіти. Дрібненькі-дрібненькі такі. У мене зацвів перший мак. Це багаторічний мак червоного кольору. І ось такий красивий. У мене в теплиці ось таких каністрах є вода, і вона досить тепла. І я зараз буду підливати усі свої рослинки, що є в теплиці. Ну і також в парничках, бо вчора я нічого не підливала. А ще в мене є ось тут такий настій з трави і конішини такого темного кольору. І я буду давати пів літри на лійку і буду підливати свої рослинки. Чому я багато не даю літру? Тому що ще маленькі рослинки, коли вже будуть вони рости у відкритому ґрунті, тоді я буду давати літру такого настою на 9 літрів води.
Так, у нас вже починається дощик, і це дуже добре. Але в мене все рівно багато роботи в теплиці. Треба підлити все. І в парничках треба все підлити. Так що нічого страшного. Так, тут деякі мої глядачі чи підписники вчать мене української мови. Якщо ви думаєте, що я зла на вас, що ви мені таке пишете, то я вам дуже вдячна. Звичайно, я знала, що форточка – це по-російськи, а по-українськи квартирка. Але я просто подумала, якщо я зранку прийду і скажу, що йду відкривати квартирку, то дехто подумає, що я квартирку горілки відкриваю. <laughs> Тому я так не говорила. Але, ну, звичайно, що треба говорити українською мовою. На жаль, у нас у Львівській області русизмів дуже багато. І як в нас говорять, і я так говорю, що я розмовляю русско-польську-українську. Але в мене канал не є присвячений українській мові. І я ніколи не говорила, що я говорю ідеально українською мовою. Я, як і більшість людей, говорю з помилками. Але, звісно, треба вчитися, треба забувати російські слова. Наприклад, наші діти вже не вивчали російську мову, то їм вже легше. А я вивчала російську мову. І навкруги мене, де я проживаю, дуже багато російськомовних людей проживають, хоча я живу у Львівській області. Просто тут такий район, що багато є приїжджих. Так, і я казала, що мене кішка поцарапала кігтями, а треба казати подряпала. Я знаю, що таке є слово подряпала, але чомусь тоді мені вилетіло з голови, і я сказала поцарапала. Так що, якщо вам не важко, то виправляйте мене, я буду звертати на це увагу і буду старатися говорити правильно. Хоча не факт, що це в мене вийде. Подивіться, як жимолость моя вічно зелена. І така, що має дуже гарний аромат, коли цвіте, розростається. Я її посадила тут під аличу, бо, можливо, з часом я навіть цю аличу і зріжу. Кісточки постійно проростають. А ще вона росте біля теплиці, її коріння досягають до теплиці. Я це знала, але в мене просто іншого варіанту не було. Ця алича не є сортова, це дичка така, але має досить гарні плоди середнього розміру і смачні. Вона була дуже велика, ми вже зрізали частину, але я думаю, що і ще цю частину прийдеться зрізати, тому що вона мені робить тінь дуже велику. Це, звичайно, добре, що деколи тіньок є, але якщо забагато, Можливо, один стовбур я зріжу, а інший залишу, але буде тоді некрасиво. Я ще подумаю, мені шкода зрізати, але реально вона мені тут трохи заважає. Алича має дуже довге коріння, до 2-3 метрів, і вона виснажує весь ґрунт. Ні квіточки тут гарно не будуть рости, ні щось інше. Так, бадан я посадила. Звичайно, бадан можна десь посадити, хто має якусь водойму недалечко. Але в мене водойми поки що немає. Тож я посадила його сюди. Ось тут котовник посадила, а тут цю квіточку посадила. Обіцяли дощ і ніяк цей дощ не падає. А земля дуже суха. А чим я займаюсь? <clears throat> Я вирішила усі свої ящики з помідорами винести, підлити і трошки порухати землю біля помідорів, зрушити, тому що я давно цього не робила. Тут моїх три кубеї. Тут в мене один ряд помідорів жовто-оранжевих. Оце медовий бучонок. Тут ще в мене теж різні помідорчики, що я досаджувала. Другий рядочок це в мене рожеві. Тут в мене фіолетові смугасті, я назвала їх екзотичні. Ну і останній ряд це в мене червоні. І огірки тут в мене є. Тут я ще нічого не робила, зараз теж буду переставляти в інший бік і буду теж займатися помідорами. Підлила, зрушила землю. Підливала я цією підживкою з настоєм з кропиви і конюшини. І давала я тільки пів літри на ліючку на 10 літрів. Дуже таке насичене не робила, я потрошки даю. Потім, коли вже висаджу у відкритий ґрунт, то буду більше давати літру на 10 літрів води. Ось так мої помідорчики зараз виглядають. Вони були притиснені ящиками <laughs> і не мали як дихати, мені їх шкода. Ось тут в мене огірки посаджені, теж бідненькі такі. Деякі менші, а деякі ось такі є вже більші. Ось так в мене виглядає зараз теплиця, аж легше стало дихати. Але це ненадовго, бо прийдеться зараз все назад заносити. А все я повиймала, тому що мені, по-перше, треба ось ці стрічки догори дати, тому що помідорчик росте, а стрічка внизу. Вони знімаються і можна їх перечепити догори.
Так, мені треба ось цю квіточку королівську, таку дуже велику пообірвати. Ось бачите, отака повна, велика. Краще її обірвати, тому що інші будуть дуже пізно потім плодоносити. Також мені треба всі пасинки обірвати. І хочу сказати, на сьогоднішній час в мене зацвів дебарао чорний. Також в мене зацвів рожевий велетень. Теж квітку, бачите, я цю обірвала таку велику. Тож, от таку я маю роботу. Усі свої бірочки догори підняти, усі пасинки обірвати, які потрібно обірвати, і квіточки, якщо є, оці повні такі великі королівські, теж обірвати. Ну, і, звичайно, я трошки підлила, але треба ще підлити, щоб на довший час вистачило. А зараз вам покажу, що в мене на вулиці твориться. Отут ще в мене стоять огірки і ще помідори червоні. Я тут теж зараз горщики переставлю і пройдуся, трошки землю порихлю. Так, і ось тут я бачу така повна квіточка, її теж треба обірвати. Як бачите, помідори є і більші, і менші, різні є. Ці ящики я виставила на вулицю. Ось так. Це все в теплиці помістилося, щоб ви знали. Бачите, скільки ящиків з помідорами. Так, і ще тут три. В одному ящику 15 помідорів поміщається. Це я вже відклала, мають сьогодні забрати. Вже два ящики забрали по 15 штук, 30 штук. Трошки продаю, бо мені стільки не треба. Як я казала, трошки продам, а трохи роздам. Так, це мої перці. Вони не дуже великі, бо я перець не вмію вирощувати, я вже казала. Але потім виростає гарний перець по 360 грам, по 300 грам. Але коренева система дуже хороша. А ще хочу сказати за свої баклажани, що вони в мене були такі гарні, я їх пересадила і потім, не знаю, що зі мною сталося, я їх винесла в гараж. Я не очікувала, що така буде холодна весна. Переважно весною минулі роки в мене в гаражі було тепло, а цього року було дуже холодно і мої баклажани просто припинили ріст. Вони дуже маленькі. Не знаю, чи з них щось буде. Навіть не хочу показувати, бо я неправильно зробила, і це мені буде наука.
Я завжди баклажани до останнього тримала на підвіконні. Не знаю, чому я цього року так зробила. Через те, що мала дуже багато помідорів, я свої баклажани і квіти винесла в гараж. Ну, а в гаражі було холодно. Вночі було там 0 градусів або 1 градус тепла, а вдень 10 градусів тепла. А це дуже погано для баклажанів і для квітів. Пару квіточок в мене пропало, ну, але решта збереглися і є. Але це недостатня температура для гарного розвитку рослин. Хочу показати, подивіться, в великих горшках, які гарні помідори виросли. А якщо менший горшок, то вони менші, відповідно. А в великих горшках більше поживи і вони гарно себе почувають, подивіться. В один день я висаджувала їх. Ось вже треба пасинки обривати. Треба, бачите, тут є в мене і великі, і малі різні. Кожен помідорчик перевірити, пасинки обірвати, бірочки догори дати. Так що в мене роботи сьогодні на цілий день з помідорами. Так, сьогодні 15 травня, треба запам'ятати, і сьогодні в мене зацвіли 3 помідорчики, щоб я знала на слідуючий рік. Мені цікаво це все спостерігати, як розвиваються помідори. Так, 16:28. Я тільки справилася з помідорами, перцями, навела порядок в теплиці, з помідорами навела порядок, все підлила, всі пасинки обірвала, всі королівські квіточки, такі повні бутони пообривала. І зараз буду сіяти свої гладіолуси. Не садити, а сіяти, бо це такі дрібні. Я не маю часу, щоб їх висаджувати. Ось вони такі з землею. Деякі навіть проросли, це нічого страшного. Я зробила такі рівчики, ось один і другий. І сюди ось так просто жменями понасипала. І зараз ще принесу землю і накрию, тому що тут так твердо, що неможливо навіть зробити ямочку чи рівчик. А там на городі зорано, то я звідти візьму землі і прикрию, полию і прикрию. Хоча тільки що дощик почав кропити. Так, ось така в мене аквілегія. Це іриси. Так, дівчата, вчора була в Епіцентрі. І думаєте, куди я гроші потратила? Купила собі квіточки. І ще купила ось це ревус топ. Це від фітофторозу. Можна і картоплю, і томати кропити.
Так, взяла якийсь інспектор від капустяної мухи, що ніколи не брала, побачила і взяла, хай буде. Бо потім та білокрилка і не знає, з чим спасатися. Так, липосам взяла, тому що буду кропити троянди, і все ж таки для кращого ефекту треба використовувати липосам. Фундазим взяла, це для троянд, оприскувати системний фунгіцид. Так, тут можна для троянд, газонні трави, агросмородина, капуста. 15-20 грам на 8-10 літрів води. Тут є 10 грам. Цим фунгіцидом можна оприскувати троянди від борошнистої роси і плямистості. Ось такий плюс для захисту троянд від грибкових хвороб. І тут від яких хвороб? Від парші, іржі, борошнистої роси, кучерявості листя, сажистий грибок, плямистість і чорна ніжка. Ще собі коріандр взяла, бо чомусь не купила. Я навіть ще кукурудзу не посіяла. Забула просто. Тож зараз я замочу, а вже завтра посію, можливо, вже нарешті впаде цей дощ, тому що земля така тверда, що неможливо щось посіяти чи посадити. Принесу водички і замочу. Брусницю я вже висівала. Це перша кукуруза, яка мені попалась, що вона дійсно солодка і смачна. А ось тут я ще одну взяла, супер солодка. Це гібрид. Вона білого кольору, здається. Так, це білого кольору буде. Попробую ще її. Так, ось ця брусниця швидко стигла. І тут пише, що цукрова, дуже смачна. Так що зараз принесу водички, замочу, а завтра вже висію. Так, нарешті в нас дощ пішов, і це дуже добре. Подивіться, як моя картопля, 4 ряди зійшла, вже видно. Це рання картопля, а там трошки пізніше, ще не видно. Я дуже рада, що дощик йде. Капусточка вже моя підростає. Тут цибулька рядочками вже зеленіє. Полуниця, часник, горох. 3 рядочки. Це сіянка, цибулька, а це кріп.
Тут в мене ще три ряди капусти, що я садила. Це агресор, мегатон і цвітна ще, і брокколі. Ось тут, бачите, я так груди відсувала, тому що неможливо було щось посіяти чи посадити. Тепер дощ падає, я це все розіб'ю легенько і посію кукурузу або ще щось. А ось тут цибулька ще в мене, і вона вже заросла. Коли дощик падає, треба буде пройтися, пошарувати, нас кажуть. Так, а тут в мене трошки біб виходить пізніший. Малина підросла. О, часник я ще маю пересадити завтра. Ось така в мене вже картопля велика, ту, що я садила в кінці березня, її вже треба підгорнути легенько. Дощик впаде, і я підгорну. Цього року, напевно, буде дуже рясна вишня, бо так вона гарно цвіла. Абрикосів тільки пару штучок є, багато немає. Ось тут ще є. Є маленькі. А персик не знаю, чи буде. Я його два рази кропила, але ще є пару таких поганих листочків, то я щораз ходжу і їх зірвую. Які яблуні будуть рясні. Вже перецвітає, вже дуже мало цвіту в мене. Зав'язалися. А ще вам покажу, як в мене тут аквілегія гарно розцвіла. Дивіться. Це з мого насіння я висівала, і ось так багато в мене аквілегії. А це в мене вербена. Вже має 3 роки. Я її зберігаю в теплиці, в горшку, і вона кожного року цвіте. Хочу усім подякувати, що знаходите час на перегляд моїх відео. Зичу усім добра, злагоди, здоров'я і мирного неба.